Так як Аліса у нас ще той меломан, дуже полюбляє музику, навіть зараз, подивіться, вона знаходиться в навушниках, і студія звукозапису, взагалі концерт-хол, музика – це просто її мрія. То давайте ми зараз цей концерт-хол, цей зал протестуємо на самій Алісі. Поставимо Алісу за різні музичні інструменти і подивимось, що вона буде робити і як буде грати. О, а у Аліси непогано виходить музиціювати, дуже гарно. В різних стилях. Ой, яка лірична мелодія. Аліса просто молодець. Якщо вам подобається, натисніть лайк та напишіть в коментарях, чи чудово грає Аліса. Ой, слухайте, це було дуже круто. Тепер давайте посадимо Алісу за барабанну установку. Я думаю, що ми підемо у гримерку. У гримерку, у наш бар. Привітаємось з менеджером. Гей, я вас вітаю. Мене звати Аліса. Я прийшла сьогодні на огляд, щоб подивитися взагалі, що тут коїться, як тут все виглядає, і поцікавитись у вас, хто ви, що ви тут робите. Розкажіть мені, будь ласка, чим ви займаєтесь? Я вітаю тебе, Аліса. Мене звати директор Руді. Я займаюся концертними справами. Я домовляюся про виступи, домовляюся про райдер, домовляюся про перевезення наших зірочок, домовляюся про готелі, про ночівлю, про гонорари, абсолютно про все. І тому я постійно говорю по телефону, в мене дуже багато дзвінків, мені треба поговорити з людьми, усе обсудити, поспілкуватися, роботи дуже багато, робота кипить. Іноді я працюю навіть у літаку. Тому саме отака от у мене історія і така не дуже легка, але й не дуже важка робота. Тобі бажаю гарного дня, знайомся з усіми залами, з усіма зірочками нашими. І якщо будуть питання, то приходь і задавай їх мені. Ой, дякую тобі дуже за те, що все мені розказала. Я піду трошки порозглядаю речі, може вип'ю якогось коктейльчика, подивлюсь на щось, може ж зроблю нову зачіску, зроблю новий мейк, а може і з кимось навіть познайомлюсь.
Ой, хочу випити якогось смачного смузі. Візьму оцей з ягодами. Ой, цей ягідний смузі дуже-дуже смачний. Я його поставлю, трошки пізніше доп'ю. Ммм, полуничка виявилась дуже смачна, ще смачніша за смузі. Чудові зірочки, мені дуже подобається. Я трошки візьму похожу, а потім покладу на місце.